Театр має бути таким, яким суспільство має бути. Завтра. Хлопець молодий. В семінарію попав Павло Григорович, Тичина. Ви наш герой, Володимир Сосюра. Я поет, робітничої рані. Шановний Михайло Семенко, хай це Харщина. Це жіноче тіло Володя. Курбас. Життя це просто сцена. І ми на ній актори. Хвилєвий, чим кров пахне. Хух. Чому може бути огиднішим для поета, ніж система? А ти чув, що вишні дали гроші на будинок українських письменників. У -у -у. Я ранок стрічаю, мов друга, йди звітми, і всіх розсвічаю, і сам я розквітне. Кулі кращі за слова, але вірю я, що текстами теж битимуть врага. Направляю, тисни на гачок, тисни на гачок, тисни на гачок. Пашіть! Наш театр повинен функціонувати навіть за таких обставин. Добре, що в майбутньому такого більш не буде. Трізь кулеметів, бо нема ніякого неба, нема. Я весела одна боротьба, Чого ви від нас хочеть! Я... Я від вас нічого не хочу. Пишіть товариші. our